А чи знаєш ти, що люди з різних точок Землі по-різному виглядають? Так, усі ми відрізняємось відтінком шкіри, розрізом очей чи кольором волосся. Кожна людина є особливою, а наші відмінності лише придають нам індивідуальності. У цьому відео ти дізнаєшся, скільки людей живе на нашій планеті, в яких країнах є найменше місця для життя та які особливості мають різні людські раси. Якщо уявити усю історію розвитку Землі як один рік, то людство живе на ній лише останню добу. З цього часу почала формуватися нова оболонка Землі, яка описує вплив людини на планету. З давньогрецької людина перекладається як антропос. Відповідно, цю оболонку почали називати антропосферою. Антропосфера або ноосфера – це оболонка Землі та найближчого космосу, що використовується людством та зазнає внаслідок цього певних змін. З розвитком людства змінювався не тільки зовнішній вигляд нашої планети, але і природні процеси в географічній оболонці. Так, географічна оболонка поступово адаптувалася до впливу людини, і зараз розглядати планету без впливу людини майже неможливо. Дізнатися більше про географічну оболонку та вплив людини на неї ти можеш в іншому нашому відео. Збережи його, аби не загубити. Чи знаєш ти, скільки людей проживає на нашій планеті? На Землі проживає понад 8 мільярдів людей, і ця кількість постійно зростає. Щохвилини на планеті народжується близько 250 дітей. Водночас способи турботи про довкілля, медицина, наука та техніка постійно вдосконалюються. Тому і тривалість життя людей зараз є майже на 20 років довшою, ніж у минулому столітті. Ці та інші чинники зумовлюють постійне збільшення кількості населення планети. За прогнозами науковців, уже через 25 років населення Землі може сягнути до 10 мільярдів осіб, а до 2100 року воно може скласти близько 11 мільярдів.
За дослідженнями вчених, перші люди заселяли північно-східну частину Африки. Тут вони знайшли найкращі умови для життя. Згодом люди почали розселятися по всій території планети. Проте цей розподіл був нерівномірним. У давнину люди розселялися там, де були хороші природні умови – теплий клімат, родючі ґрунти та доступ до води. Також люди населяють території проживання їхніх предків, існування давніх цивілізацій та потужних держав минулого. У наш час люди почали активніше розселятися у тих місцях, де економіка є добре розвиненою. Щоб зрозуміти, наскільки та чи інша територія є заселеною людьми, застосовують визначення густота населення. Цей показник вимірюється у кількості осіб на квадратний кілометр. Щоб обрахувати густоту населення, потрібно кількість населення певної території поділити на її площу. Спробуємо знайти середню густоту населення в державі Бангладеш, що розташовується в Азії. Відповідь тебе дуже здивує. Кількість населення у Бангладеш 170 мільйонів осіб. Площа 148 500 квадратних кілометрів. Ділимо перше значення на друге та отримуємо 1145 осіб на квадратний кілометр. Отже, середня густота населення в Бангладеш складає 1145 осіб на квадратний кілометр. Такий показник вважається дуже високим. Бангладеш є однією з найбільш густонаселених держав серед великих країн світу. Для порівняння, середня густота населення у світі становить близько 54 осіб на квадратний кілометр. А все тому, що населення на планеті розміщене дуже нерівномірно. Поглянь на карту. На ній зображено густоту населення світу. Темнішим кольором тут позначені території з вищим показником, а світлішим – з нижчим. У світі сформувалися три великі зони з високою густотою населення: Південна та Східна Азія, Західна і Центральна Європа та Східне узбережжя Північної Америки. Саме в їхніх межах розташовані країни з найбільшою чисельністю населення – Індія, Китай та Сполучені Штати Америки.
Густота населення є найвищою у невеликих містах-державах – Сінгапурі та Гонконгу. Тут вона становить понад 6 тисяч осіб на квадратний кілометр. Є й країни, де показник густоти населення є вкрай низьким. Наприклад, в Австралії це близько 3 осіб, а в Монголії ще менше – 2 особи на квадратний кілометр. Люди, які живуть на різних територіях, можуть мати певні зовнішні відмінності – колір шкіри, риси обличчя, а також структуру і колір волосся. Такі особливості зовнішності називають расовими ознаками. Вони виникли внаслідок пристосування людей до природних умов. Людська раса – це група людей, що характеризується спільними спадковими зовнішніми ознаками та походженням. Виділяють три великі людські раси – європеоїдну, монголоїдну та екваторіальну. Представники європеоїдної раси здавна проживають не лише у Європі, але і на півночі Африки та у Західній Азії. А після колонізації європейцями нових земель представники цієї раси розселилися по всіх материках. До цієї раси належить багато народів, зокрема араби, турки, таджики, іранці та інші. Монголоїдна раса є корінною у Північній та Східній Азії. Представниками цієї раси в Америці є індіанці. Серед представників екваторіальної раси виділяють дві гілки – негроїдну та австралоїдну. Перші є корінними жителями тропічної Африки, а другі – Австралії. Усі ці світові раси впродовж історії людства контактували між собою. Так расові ознаки змішувалися. Через це на планеті виникли контактні раси. Третина населення нашої планети належить саме до контактних рас. Незалежно від расових ознак, усі люди належать до виду людина розумна. У всіх людей однакова будова тіла, усі вони мають рівні фізичні можливості. А успіх людини у будь-якій справі не залежить від її зовнішніх расових ознак. Запам'ятай, антропосфера або ноосфера – це оболонка Землі та найближчого космосу, що використовується людством та зазнає внаслідок цього певних змін. Населення на планеті розміщене нерівномірно. Щоб відобразити рівень розміщення населення на планеті, використовують визначення «густота населення».
Її обчислюють, поділивши кількість населення на площу певної території. Одиницею виміру є кількість осіб на квадратний кілометр. Виділяють три великі людські раси – європеоїдну, монголоїдну та екваторіальну. Порахуй та напиши в коментарях, яка густота населення у твоєму рідному місті чи селищі. Дізнаємось, у кого більше.